Вітання, брати, сестри і друзі, які сьогодні з нами. Хай Бог благословить нас сьогодні в нашому часі, що у нас є хвилинки, які ми уділяємо нашому Господу, уділяємо нашому духу, який Господь нас возродив. І сьогодні тема «Нам зменшуватися, а йому зростати». Це велика, важлива тема вообще в цьому дні, тому що е, коли ми маленькі, тоді Бог в нас великий. І хай Господь просто нам допоможе в цих речах зрозуміти, в чому зменшуватися, в чому зростати і як цьому, е, як йому зростати в нашому житті. Знаєте, дуже багато людей розмишляють над різними речами, що їм робити. Но сам Ісус Христос є цим глибоким життям, яке прийшло на цю планету Земля і прийшов у наше життя. Він є е, цим глибоким життям. І ми з вами, як люди, яких Він призвав, ми вивчаємо те глибоке життя. І коли ми поринаємо в пізнання Ісуса Христа, триєдиного Бога, то, знаєте, нам дуже тяжко застановитися. І ми е, шукаємо Його всім серцем, всім душою, всій крепостю. І цим ми зменшуємося, а Йому даємо зростати. І цим ми спілкуємося з Ним, і тоді я меншою, а Бог зростає. Моє духовне життя стає глибшим, і я е, зміцнююся у пізнанні Його волі. Це важливо нам сьогодні, як ніколи, розуміти, що в цьому є суть і християнства, щоб він ріс, а ми зменшувалися. Після гріхопадіння людина втратила щоденне дружнє спілкування. Але в нас сьогодні з вами є така можливість е, спілкуватися з Богом. І ми можемо а, бути близькими з Ним. Хай Бог наповнює нас. Однак Господь запропонував грішній людині спасіння, яке здійснив сам Викупитель. Бог, Бог це зробив, тому що його образом, і він є образ Бога, він є той, хто хоче, щоб ми були з ним. І Господь виявив до нас свою вічну любов, віддавши за неї свого Сина Ісуса Христа. Хай Бог благословить вас. Розумійте, що нам зменшуватися, а йому зростати.